Доброго дня, шановні глядачі! Ми вітаємо вас на каналі ТИЖЮРИСТ. Мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про новину, яка сколихнула засоби масової інформації буквально декілька днів тому, а конкретно про те, що тепер студенти або ж слухачі, які навчаються в іноземних закладах освіти, не можуть перетнути кордон для того, щоб продовжити навчання. Що про це відомо і чи можна було виїжджати раніше? Про це і поговоримо. Відповідно до наявної інформації, із 14 вересня цього року можливість виїзду студентів, які навчаються за кордоном, скасована. Тобто тепер студенти та слухачі, які навчаються в іноземних закладах освіти, не можуть перетнути кордон України. Офіційної заяви ні військове командування України, ні Державна прикордонна служба України не робили. Студенти дізнаються, що у них є якась заборона виїзду за кордон лише на пункті пропуску, і це їм повідомляють відповідно представники Державної прикордонної служби України. У той час речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко зазначив, що можливість виїзду студентів за кордон з метою навчання в іноземному закладі освіти було передбачено виключно рішенням військового керівництва країни. Там було передбачено, що Державна прикордонна служба України повинна забезпечити можливість перетину кордону слухачами та студентами, які навчаються у іноземному закладі освіти до 24 лютого цього року, і вони можуть перетнути кордон виключно з метою продовження навчання. Однак, у зв'язку зі збільшенням випадків підроблення офіційних документів, які можуть підтвердити, що особа навчається або ж навчалася в іноземному закладі освіти, рішення, яке передбачало можливість виїзду за кордон, було скасовано. І тут питань стало ще більше. Їх було багато, а стало ще більше. Після коментаря речника я не зрозуміла декілька таких моментів. Перше, військове керівництво країни. Я не розумію такого поняття, тому що воно у нас юридично і на законодавчому рівні ніяк не закріплено. Хто це, що це військове керівництво країни, для мене не зрозуміло. По-друге, рішення військового керівництва країни. Що це за рішення? Який розпорядчий це документ? Це наказ чи це розпорядження? Ну, незрозуміло. Далі. Якщо таке рішення стосується прав та інтересів свобод громадян щодо перетину кордону, то чому воно не було опубліковано і не донесено до суспільства, оскільки саме це рішення зачіпає права, інтереси і свободи громадян? Я цього не зрозуміла, і питання залишається відкритим і досі. І є ще один цікавий момент. Ви всі прекрасно знаєте, ми вам про це говорили, знімали про це відео, що порядок і правила перетину державного кордону у нас затверджені, це постанова уряду номер 57. Там є пункт 2.6. Безпосередньо в цьому пункті зазначені категорії громадян України, які мають можливість виїзду за кордон в період дії воєнного стану. Так от, тоді, до 14 вересня, такої категорії громадян, як студенти, які навчаються в іноземних закладах освіти, не було.
Тобто в постанові не було такої норми, однак можливість виїзду була, змін до постанови не було. Тепер говорять, що можливість скасована. Однак у постанові 57 знову немає змін. Останні зміни, я ось дивилася, це від 6.09, і вони стосуються безпосередньо моряків. Тобто ні тоді, ні зараз зміни до постанови 57 не вносилися. У мене питання, чим керуються прикордонники на пункті пропуску, коли вирішують, що можна когось випускати, а когось ні? Я не розумію. Також речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська говорить також про те, що на початку квітня було рішення військового керівництва країни, де було зазначено, що є можливість пропуску через державний кордон громадян України, які станом на 24 лютого цього року навчаються в іноземних закладах освіти. Тепер такої можливості немає, і відповідно в постанові 57 змін не вносилися. Отже, тепер станом на зараз, на 14 вересня, у них немає підстав пропускати студентів або ж слухачів, які навчаються в іноземних закладах освіти. Але ж, вибачте, такої можливості і не було передбачено відповідно до постанови 57. Ну, тобто у нас якесь вибіркове право. Якщо хтось хоче проїхати, ми беремо рішення якогось військового керівництва країни. А якщо ми не хочемо, щоб хтось проїжджав, ми просто беремо постанову 57 і не знаходимо там такої норми. Ну, вибачте, але це якесь вибіркове ставлення до верховенства права і взагалі до існування правової держави як такої. І тепер представники Державної прикордонної служби на пункті пропуску виконують свою законну функцію, беруть постанову і не пропускають студентів іноземних закладів освіти. І тут вони роблять абсолютно законно. Розумієте? Тепер це законно, тому що в постанові такої категорії громадян немає. Для того, щоб ця категорія з'явилася в постанові, треба прийняти зміни до постанови. А це повноваження нашого уряду, тобто Кабінету міністрів України. Для того, щоб внести такі зміни, потрібна ініціатива. Ініціатива може виступати, наприклад, від одного з міністерств. Також можна, знову ж таки, як ми всі любимо, зробити петицію до Кабміну або ж до президента, щоб той надав відповідне доручення або надіслав пропозицію. Але це втрачений час і втрачена можливість. Але зрозумійте, те, що комусь можна було виїжджати до 14 вересня, це просто, я так розумію, вказівка і просто чиясь милість. Сказати, що це було законно, не можна сказати, бо документу немає і проаналізувати його немає можливості.
Тобто, поки що це якась незаконна, я не знаю, афера. Але те, що зараз не випускають, це тепер законно. Розумієте весь абсурд цієї ситуації? Якщо не брати до уваги все, що було сказано раніше, а аналізувати виключну підставу скасування можливості виїзду студентів за кордон з метою продовження навчання, а це збільшення випадків підроблення офіційних документів, то потрібно лише запропонувати альтернативний варіант, відповідно до якого можна буде здійснювати перевірку таких документів на предмет верифікації та підтвердження факту навчання в закладі, який знаходиться за кордоном, безпосередньо на пункті пропуску, безпосередньо представником Державної прикордонної служби. Ну, наприклад, чому це не може бути відповідна довідка або лист, інший документ, який виданий керівництвом закладу освіти, який знаходиться за кордоном, і підпис відповідного керівника буде засвідчено кваліфікованим електронним підписом з QR-кодом, який можна буде перевірити безпосередньо у пункті пропуску. Як вам така можливість? Ми проаналізуємо офіційні веб-портали нашого президента, а також уряду на предмет наявності відповідної петиції. Якщо такої петиції не буде, то ми розглянемо можливість її створення. Посилання на петицію буде в описі під цим відео, або ми додатково про це вам повідомимо. А на сьогодні це все. Ми дякуємо вам за вашу увагу. Сподіваюся, що інформація була для вас корисною та цікавою, а також змусила вас задуматися. Якщо у вас є запитання або побажання, або якісь думки, будь ласка, пишіть у коментарях під цим відео. Не забувайте поставити дзвіночок та підписатись на наш канал, щоб не пропустити наші нові цікаві відео. Будь ласка, бережіть себе та рідних, вірте в перемогу, вірте в ЗСУ, все буде Україна!